До нас звернулись батьки дитини зі скаргами на порушення носового дихання та затікання слизу по задній стінці глотки у дитини. При огляді було виявлено збільшення аденоїду до третього ступеня. Дитині було показано оперативне втручання – аденоїдектомія. Зараз ми вже готові починати оперативне втручання, тому ходімо з нами в операційну. Тут ми можемо бачити збільшений аденоїд, який обтурує вхід до носоглотки і заважає дитині правильно дихати носом. Аденоїд планується видалити за допомогою шейвера через ротову порожнину. Ми завершили наше оперативне втручання. Втручання пройшло успішно, пацієнт прокидається і буде переведений в палату до батьків. На завтрашній ранок ми вже можемо відпускати їх додому, і вони будуть проходити реабілітацію в комфортних для себе умовах.